Привіт! А що це в тебе за коробка? Подарунок від моєї подруги Глорії. Глорія, я думала, ви ненавидите один одного. Це було раніше, тепер ми подружилися. Круто, і що вона тобі подарувала? Зараз побачимо. А, заберіть її від мене!
Ти чого? Це ж просто лялька.
Ненавиджу ляльку, з дитинства їх боялася. А Глорія знає про це? Знає, вона спеціально так зробила. Не думаю, що подруги так роблять.
Схоже, вона просто хотіла пранканути тебе.
Ось гадюка, ну я влаштую їй.
Дивний у Кіті страх, це ж просто лялька.
Кожен має свої страхи. Я, наприклад, боюсь лікарів, а я вчителів та двійку за чверть.
Лікар і вчитель хоча б живі, не те що лялька.
А ти, Максе, чого боїшся?
Нічого, хіба що примар.
Чого, примар? Їх же не існує.
Існують, ти просто не розумієш.
Ну так, ну так. Викину цю гидку ляльку у сміття. Стривай, не поспішай. Ти маєш перемогти свій страх. І як я це зроблю? Я знаю один спосіб. Сідай на диван. Я чула, що за допомогою гіпнозу можна позбутися страху.
Гіпноз — це безглузді вигадки.
Значить, у примар ти віриш, а в гіпноз ні? Ха-ха! Макс вірить у примар.
Мовчи, ти взагалі ляльок боїшся.
Загалом, сидіть та дивіться.
Ви всі засинаєте, ви хочете спати. У снах ви зустрінете свій страх, подолайте його і ви прокинетесь.
Ой, який безглуздий сон. Потрібно переодягнутися. Кошмар! Я думала, лялька мені наснилася. Бачити її більше не хочу. Так, це вже дивно. Амелія, скоріше, йди сюди. Що сталося? Це твоїх рук справа? Що? Ні. Надумала пранконути мене. Я нічого не робила, правда? Ну так, звісно. Щоб я більше не бачила такого. І прибери те, що ти намалювала.
Я хочу грати. Хто це сказав? Я хочу грати. Здається, я божеволію. Я хочу грати. Кіті сьогодні така дивна. Ай, мій зуб! Потрібно припиняти їсти так багато солодкого.
Доброго дня. Я шукаю дівчинку на ім'я Амелія.
Навіщо? Я не викликала лікаря.
Правда? А що з вашим зубом?
Так, розболівся від солодощів.
Хочете, я вилікую його, вирву з коренем?
Ой!
Навіщо тікаєш? Я просто хочу пограти.
Це ж лікар із моїх кошмарів. Я не думала, що він справжній.
Де ти ховаєшся? Попалась? Я тебе навздожену.
Кіті, Кіті, відкрий! Кіті, Кіті! Іди, гидка лялька. Кіті, це я, Амелія, скоріше відкрий! Що трапилось? Лікар псих хоче вирвати усі мої зуби. А лялька, ти бачила ляльку? У мене проблеми серйозніші, ніж якась лялька. Ти не розумієш, лялька жива, вона переслідує мене. Кіті, мені зараз не до жартів. Я не жартую, твій лікар не здався тобі дивним. Ну, взагалі-то так. Він такий, як у моїх страшних снах. Моя лялька теж. Хочеш сказати, що наші кошмари стали реальністю? Або ми спимо, і нам сниться один сон. Маячня якась. До речі, а де Макс?
О, після безглуздого гіпнозу так голова болить. А, що відбувається? А, примара! Може, це пранк і примара не справжня? Пройшла скрізь стіну, вона справжня.
Це Макс, впустимо його. Стій, а може лікар чи лялька обманюють нас? Ти маєш рацію, треба перевірити.
Відкривайте, я знаю, що ви там.
Якщо ти справжній Макс, дай відповідь на запитання. Що має зробити глядач, коли дивиться наш канал?
Поставити лайк та підписатися на канал.
І все?
А ще дзвіночок.
Це Макс, відкривай. Вічно він забуває про дзвіночок.
Що за таємність? За мною взагалі гоняться.
Примара!
Звідки ви знаєте?
Тому що мене переслідує лялька, а Амелію лікар. Ми потрапили у світ кошмарів.
Якщо ми спимо, то я хочу скоріше прокинутись. Амелька, ущипни мене. Ай, боляче!
Напевно, це через гіпноз.
Це все Аліса винна, через неї ми тут.
До речі, а де Аліса? Я її не бачила. Вона не з нами, мабуть, має окремий сон.
Цікаво, що їй сниться?
Що таке? Де я?
Як ти смієш спати на уроці?
Вибачте, вчитель.
Щоденник сюди, живо! І чому ти так одягнена? Де шкільна форма?
Але ж ми не в школі, а вдома.
Не перечити вчителю.
Вибачте.
Я так розумію, змінки в тебе теж нема.
Я взагалі-то боса.
Кошмар, ганьба класу. Завтра з батьками до школи.
Є, сер.
Зошит на стіл, перевірка домашньої роботи.
Це що, сон? Що мій вчитель робить у домі Амельки?
Чому так довго?
Ось, тримайте.
Неправильно. Два.
Як? Ще одна двійка?
Двійка в журнал та двійка за чверть.
Не ставте до журналу, я все перепишу.
Звичайно, перепишеш, бо ти залишаєшся на другий рік. <laughs>
Це якийсь жах, мов страшний сон.
Ну що, є ідея, як вибратися?
Є лише один спосіб прокинутися – перемогти свій страх. Так, якщо ми перестанемо боятися, кошмар закінчиться.
Легко сказати, коли тебе намагається вбити примара.
Щоб перемогти, ми повинні навчитися керувати сном.
Як це?
Дивіться. Бачили? Нічого собі, як це ти зробила? Просто подумала.
Краще б загадала щось корисне проти привидів.
Привид, твій страх, ось ти і вигадуй. Амелька має рацію, ми маємо самі перемогти свої страхи.
Гаразд, давайте спробуємо.
Може, лікар пішов і мені не доведеться з ним боротися?
А ось і мій пацієнт.
Головне не боятися. Спробуй щось придумати. Я це не думала.
Рвати чи сверлити? Що тобі подобається більше?
Нічого.
Тоді я виберу. Будемо сверлити.
А як наркоз, укол, щоб не було боляче?
Я лікар з минулого, я не знаю, що таке наркоз.
Але ж про дріль ти знаєш?
Насвердлю дірок і поставлю пломби на всі зуби.
Мені кінець, якщо не навчусь керувати сном.
Пам'ятай, що сказали дівчата, примар не існує. Примаре, виходь, я тебе не боюсь. Ти пальцем мене не тронеш, ти не справжня. Мамо, вона справжня, справжня.
Може, якщо пограти з лялькою, вона відстане від мене. Привіт. Давай будемо подружками, пограємо разом.
Я хочу грати з тобою.
А якщо я відмовлюся?
Тоді ти будеш грати зі мною все життя.
Гаразд, схоже, вибору я не маю.
Грати, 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 грати.
Може, якщо я уявлю, що ти не лялька, а моя подруга, мені буде не так страшно. Ух ти, спрацювало! Ти виглядаєш як справжня дівчинка, навіть на когось схожа.
Давай грати.
Добре, у що ти хочеш пограти? В перукарню. Окей. Дякую, ти справжня подруга. А ти не така й страшна, як я думала, навіть навпаки. Мила. Ти мені теж подобаєшся.
Ми з тобою найкращі друзі.
Це правда. Чим тепер хочеш зайнятися?
Давай грати у дочки матері.
Гарна ідея. Ти будеш донькою, а я мамою, яка читає казку. І жили вони довго та щасливо. Кінець. Схоже, мені вдалося побороти свій страх. Я більше не боюсь ляльок. Ой, щось мені теж спати хочеться. Вийшло, я прокинулась. Амелька, ти мала рацію. Це просто жахливий сон. Гей, Амелька, прокидайся.
Ну що, настав час починати.
Давай, Амелька, зберись, ти зможеш.
<laughs> Обіцяю, буде дуже боляче.
Лікар зв'язаний, я вільна. Лікар зв'язаний, я вільна.
Гей, як ти це зробила?
Це мій сон, і я тут командую. І, до речі, мій зуб уже не болить.
Ти маєш боятися мене, я стоматолог.
Ти просто сон, насправді лікарі не такі.
Ти не можеш перемогти свій страх.
Вже перемогла. Прощавай.
Ні, ти мусиш боятися мене, боятися.
Вийшло, жах закінчився. Вітаю, твій план спрацював. Ти теж впоралась. Лялька виявилась не такою страшною, як я думала. Залишився тільки Макс та Аліса. Щось довго він порається з примарою.
Мені не сховатися, привид жив у цьому будинку двісті років. Він мене всюди знайде. Сіль може захистити від привида. Спробуємо.
Знав, що спрацює, але що робити далі? Віддай мені свою душу. Ага, дуля тобі з маслом, а не душа моя. Я боюся привидів, тому що вони невразливі. От якби до нього можна було доторкнутися. Він став справжнім. Ну тепер тримайся. Ану стій. Фух.
Ура! Макс прокинувся! Ну що, переміг свого привида?
Ага, надавав йому так, що тиждень крізь стіни сходити не зможе.
Ми всі прокинулися, а от Аліса ще спить.
Напевно, вона не знає, як перемогти свій страх.
От би ми могли їй сказати. Є спосіб, ми повинні потрапити у її сон.
Як?
Спробуємо загіпнозувати себе ще раз.
Тільки не гіпноз, від нього одні проблеми.
Це єдиний спосіб. Чому ти впевнена, що ми потрапимо до її сну? Я змогла потрапити в один сон з вами, значить і з Алісою зможу.
А якщо ми потрапимо до іншого сну?
Будемо пробувати, поки не вийде. Ми ж перемогли свої страхи, правда? Правильно.
Правильно.
Отже, боятися нічого. Давайте візьмемо Алісу за руки, перш ніж заснути. Давайте.
Ви всі засинаєте, ви хочете спати. Ви всі засинаєте, ви хочете спати. Вийшло? Це сон Аліси?
Зараз дізнаємося. Тут навколо одяг Аліси. А тут її косметика, це точно сон Аліси.
Тоді де сама Аліса?
Десь у будинку. Ходімо, пошукаємо її. Ага. А! Що сталося? Там під ліжком хтось є.
Павук? Тарган?
Ні, набагато страшніше. Це монстр, який живе під ліжком. Дитячий страх Аліси. А!
Я думав, Аліса лише вчителів боїться.
Усі мають таємні страхи, про які вони не знають. Ходімо, треба знайти Алісу. Максе, де твої штани?
Не знаю, вони просто зникли.
Класичний сон. Усім іноді сниться, що вони без штанів.
Зачекайте, поки я знайду, що вдягти.
Чому ти у спідниці?
Вдягнув, що знайшов.
Це ж сон Аліси, тут немає чоловічого одягу.
Скоріше прокинутися.
Нікому не можна прокидатися, доки не знайдемо Алісу. За мною. Дивіться, ось вона.
Відомий англійський письменник. Швидше пиши.
Я намагаюсь, як можу.
У тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб вирушив у подорож.
Вибачте, в якому році?
Я не буду повторювати заради тебе однієї.
Але тут більше немає учнів.
Ти сперечатимешся з учителем?
Вибачте.
Давай сюди роботу.
Але я не дописала.
Здавай роботу! Переписуй заново.
Це якийсь жах, найгірший урок у моєму житті. Вчитель Аліси справжнє чудовисько.
Навіть моя примара була не такою страшною.
Треба сказати їй, що це сон, тоді вона зможе прокинутися. Як ми це зробимо? Злий вчитель нас і на метр не підпустить.
А давайте вдамося учнями, скажемо, прийшли на урок.
Чудова ідея! Зараз принесу шкільні речі.
Скільки буде два на два?
Чотири.
Неправильно!
Але я впевнена, що це правильна відповідь.
Тоді, може, ти будеш вести урок?
Ні.
Отже, сиди мовчки.
Добрий день, вибачте, що спізнилися.
Що тут у нас? Прогулюємо уроки всім класом? Ми бабусю через дорогу переводили. А спідницю ти теж у бабусі взяв? Ну це нагорода за допомогу бабусі, як квест у грі. Ви найгірший клас в історії школи.
Нам всі вчителі так кажуть.
Сідайте за стіл, живо!
Привіт. Привіт. Привіт.
Дістаємо подвійні листочки, пишемо диктант. Чого тобі? А можна мені до туалету? У тебе тридцять секунд.
Навіть не думай. Забув, що ми у вісні.
Але я хочу по-справжньому.
Сходиш у вісні, сходиш у реальному житті. Максе, зіпсуєш мені диван, я тебе приб'ю.
Гаразд, я потерплю.
Алісо, це все не по-справжньому, це просто сон. Тепер зрозуміло, чому я в одному класі з тобою та Максом.
Гей, на що ти натякаєш?
Вона просто хоче сказати, що ви молодші за неї. І цей будинок замість школи все справді схоже на сон. Тому ти маєш прокинутися. Не можу, не виходить.
А ну тихо, розмови на уроках неприпустимі.
Це тому, що ти боїшся вчителя. Так, страх заважає тобі прокинутися. Я просто боюсь отримати двійку.
Та гаразд тобі, двійку завжди можна виправити.
Макс правий, я не мушу боятися.
Алісо, встати! Любите поговорити під час уроків, тоді виходьте до дошки.
Я не готова і... тут нема дошки.
Отже, я поставлю тобі двійку.
Ставте, я не боюсь.
Що ти сказала?
Я виправлю оцінку, коли урок вестиме інший вчитель, а не ви.
Ура, вийшла, ми всі прокинулись.
І Аліса з нами. Це був найгірший сон у моєму житті. Більше ніякого гіпнозу. А гіпноз допоміг. Правда? Я більше не боюсь лікарів, Кіті ляльок, а Макс привидів. А я більше не боюся йти на урок. Друзі, а ви ставте лайки, якщо вам сподобався ролик. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.
Усім пока-пока!
Усім пока-пока!